Запис екрану. Дай Бог, щоб все працювало. Пошов. Привіт, я Слава Хануман, композитор та саунд-продюсер, і я прийняв виклик на челендж від Salt Music. Умови такі, що йому та мені присилають однакові записи якихось інструментів, і ми робимо з цього свої композиції. Без прив'язки до жанрів, як це ми бачимо по-своєму. Давайте послухаємо, який запис мені прислали. Мені здається, в цій мелодії є щось таке моторошне, щось таке первобитне. І у мене з'являються одразу асоціації з ігрою Sonsoftheforrest, яку я зараз проходжу. Такий темний ліс, мутанти якісь, тобі потрібно виживати. І мені захотілося передати цей настрій у композиції. Тому перше, що я зробив, я взяв акустичну гітару, і замість того, щоб використовувати звичайний семпл кіка, я вирішив зробити ось так. Щоб трохи передати оце відчуття первобитності, чи як там воно українською буде, першобитність. Коротше, потім я обробив цей удар, і ось що вийшло. На цей кік я накинув SSL IF2, трохи підсмажив його. Decapitator, який додає сатурації, фінальна еквалізація, де я просто відрізаю непотрібний гул внизу. Це вже дає атмосферу такого виживання в лісі, такі дерев'яні звуки. Мені здається, дуже круто. Потім я що взяв? Цю гітару беру і перевертаю. І награю ще ось такі штуки. Ну, якось приблизно так. Тут еквалізація. Також декапітейтор, без нього нікуди. Проста реверберація стандартним плагіном. І компресія, де я трохи вбиваю транзієнти, щоб трохи ці звуки були трохи віддалені. Потім я взяв електрогітару, зараз не буду її брати, просто покажу, як я по ній грав. Я грав не звичайним медіатором або перебором. Я взяв і ось такі акорди зіграв пальцями, ось так. І в треку у нас це звучить ось так. Через те, що я б'ю ось так пальцями, виходить такий м'який звук, і це більше схоже вже не на гітару, а на якийсь пед. Тому у мене тут гітара виконує роль педа. І давайте тепер послухаємо вступ.
Всім привіт, мене звати Солт. Сьогодні буде доволі цікавий відос. Нещодавно я познайомився з музичним продюсером, його звати Слава. Він також веде свій YouTube канал, і я йому запропонував челендж. Ми пишемо треки в своєму стилі, але з однією умовою. У нас для своїх треків буде семпл, якась мелодія з якогось інструменту, якоюсь тематикою, ну, Якось так. Але перед цим я також познайомився з співачкою, піаністкою Іпатовою, яка і напише нам саме цей семпл, мелодію, клавіші, піано. Тож став вподобайку, підписуйся на канал, якщо подобаються такі відео в такому форматі. І так, Альона написала таку мелодію, давайте трішечки послухаємо. Єдине, я дуже переживаю за те, щоб мелодія настільки класна, щоб я її не... щоб вийшло більш-менш хоча б нормально. Ми будемо міняти, ми будемо щось змінювати. В якомусь хіп-хоп стилі, там треп, бумбеп. Ні, мені чогось відчувається, можливо, якийсь cinematic зробити в треп стилі, я не знаю. Delay одразу додати. Сьогодні буде фраза одразу, одразу. На такий момент. Expand. Щось додати, взяти. Взяти, можливо, якісь струнні, можливо, якісь браси. Така мелодія, можна просто нічого не дописувати. Мені дуже подобається, чесно.
Далі з особливого тут ще електрогітара, яка грає ось такі акорди. На початку кожного такту семпли ось такого браса, ось такого браса. Та ось такий лідуючий інструмент, теж який передає атмосферу лісу, виживання, дикої природи, ось такого. Ще накрутив ось такий звук, який по панорамі гуляє, то ліворуч, то праворуч. Він якраз підкреслює ритм, допомагає кіку. Ще накрутив ось такий семпл. Він у мене автоматизован. Також гуляє по панорамі. Щоб зробити трек ширше, я часто якісь інструменти рухаю по панорамі. Далі йде спокійна частина перед кульмінацією. В моїй уяві тут відбувається якийсь пошук ресурсів, тобто людина одна в лісі, вона виживає, на когось полює і так далі. Тобто відбувається якийсь спокійний процес, поки немає ніякої угрози, а ось тут з'являється небезпека.
З'являється небезпека, якісь вороги, і ось тут вже починається битва в останній частині, ось в цій, де якраз починають грати ось ці томи дуже гучні тун-тун. Вони якраз дають атмосферу поєдинку, перша кров, така битва насмерть і щось в такому роді. Багато перкусії ви чуєте. До речі, я нагадую, що я проводжу навчання по написанню музики з нуля в FL Studio та навчання по зведенню та мастерінгу треків. Також у мене є відеокурси, які ти можеш пройти. По кожному з них є безкоштовний урок. Щоб подивитись безкоштовні уроки та подробиці, переходь по посиланню на телеграм в описі профілю ось тут в Ютубі. Там телеграм-бот, який надасть всі подробиці. Зараз цей трек ви чули без мастерингу, але я зараз зроблю швидкий мастеринг та покажу весь трек. Додивіться до кінця, бо в кінці я покажу, які саме налаштування на мастерингу я робив.